Всім привіт! Це компанія Ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно та легко вставляти балістичний захист в РПС. Показувати будемо на прикладі нашого розвантажувального поясу. Беремо нашу РПС і для початку її треба розстібнути. Для того, аби її розстібнути, треба натиснути ось ці дві бокові клавіші та ось цю центральну. Розстібнули наш РПС. Ось тут в задній частині, в нижній, у нас є застібка, яка дає доступ до демпферу. Ми його виймаємо, так як всі функції демпфера у нас тепер виконуватиме наш балістичний пакет. На всіх наших балістичних пакетах є маркування цією стороною до ворога. Проте воно не суттєво, так як ми виготовляємо двосторонні балістичні пакети. Далі дуже важливим нюансом є те, що коли ви тримаєте ваш балістичний пакет ось так, ці кінці вони йдуть вгору. Ось так ми і вставляємо наш балістичний пакет в нашу РПС. Беремо один край нашого балістичного пакету та до кінця вставляємо його на своє місце. Робимо те саме і з іншим кінцем, трошки його згибаємо та вставляємо його на місце. Вставили, трошки розрівняли наш балістичний пакет та закрили нашу кишеню. Все, наш розвантажувальний пояс готовий до використання. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. До нових зустрічей! З вами був Ukrarmor.